М60. Братанчик Леопарда першого. Не тільки тому, що вони виникли в одну епоху. Їх ефективність також не дуже суттєво відрізняється. Хоча, забігаючи наперед, можна сказати, що М60 буде краще. Що глобально представляє з себе М60 в сучасних реаліях? А представляє він себе танк, який не має броні, не має по факту адекватної гармати і... А що, а повинні якісь бути ще недоліки, щоб танк вже був не дуже добрим. Хоча стосовно броні варто уточнити, що взагалі-то, на відміну від Леопарду 1, у М60 є модифікації, на яких є динамічна броня, і це дуже добре. Тому що ця динамічна броня як мінімум дозволить пережити постріл з того ж РПГ-7, що є дуже круто. Леопард 1 таким похизуватись не може, тому вже один бал на рахунок М60. Також, на відміну від Леопарду 1, у М60 є крупнокаліберний кулемет, і це круто. І повертаючись до броні, варто сказати, що вона сама по собі у М60 набагато товстіша за Леопард 1. І через це М60 буде повільніше за Леопард 1. Не те, щоб значно, але все ж таки повільніше. Гармати в них, можна сказати, що однакові. Звичайно, що там є відмінності, там всілякі допрацювання, але якщо казати прям глобально, вони однакові, тому що це взагалі-то британська гармата. Саме тому гармати в них однаково погані. В чому ж, власне, полягають проблеми з цією гарматою в сучасних реаліях? Забігаючи наперед, я знову хочу сказати, що так, народ, гармата є гармата, танк є танк, ПМ це те саме, що і Глок, вони ж обидва пістолети, ви зрозуміли вектор моєї думки, я сподіваюся. Коротше так, зброя є зброя, танк є танк, це в будь-якому випадку краще, аніж пікап з кулеметом, краще за нічого, зрозуміло, їдемо далі. По-перше, ця гармата не володіє якимось дуже серйозним калібром, а це означає, що при наявності уламково-фугасних боєприпасів їхня потужність буде, ну, така собі. Те ж саме стосується і бронебійних снарядів, оскільки якщо калібр менше, то і кінетична енергія буде менше, оскільки вага боєприпасу стане менше. Не треба тільки зараз проводити аналогію з гаубичним 105-мм снарядом, не треба цього робити, ми зараз кажемо саме за танкові боєприпаси, будь ласка. І так, не треба зараз, будь ласка, вдаватися в маразм, писати, що калібр може бути більшим і бронепробиття може бути меншим, тому що все ж залежить від типу боєприпасу, довжини, блам-блам-блам-блам-блам-блам. Ми зараз кажемо саме за адекватні сучасні гармати, і на фоні цих сучасних гармат ми кажемо про недоліки цієї 105-мм британської L7. Тому, будь ласка, будьте адекватними людьми, не треба ось цим займатися, цією дурнею. Так ось, окрім вище зазначених проблем, є ще одна така, знаєте, дуже велика неприємність. По аналогії з Леопардом першим у М60, навіть не дивлячись на те, що це американська адаптація L7, Фугасів немає. Саме фугасів в розумінні звичайних фугасів, а не хеш-фугасів. Звичайно, що є димові, шрапнельні, оперено-підкаліберні боєприпаси, але саме звичайних фугасів нема. У деяких країн саме для цієї гармати існують адекватні фугасні боєприпаси, але саме у Америки їх нема. Щось казати про бронебійність цієї гармати з однієї сторони логічно, а з однієї сторони не зовсім. Можна сказати, що попри наявність сучасних бронебійних боєприпасів, вона все рівно не може впевнено знищувати той самий Т-72Б. Але з іншої сторони, вона все ж таки може його знищити, може, і навіть лобову проекцію, але, знаєте, так, раз на раз не приходиться. Але знову ж таки, гармата сама по собі вже далеко не нова, коротше, таке собі, розумієте? Але в останніх модернізаціях М60 гармата стабілізована в двох площинах, наявна сучасна система керування вогнем та тепловізор. Казати, що цей танк може щось таке, чого не може Леопард 1 на полі бою, я думаю, не можна. Так, М60 буде краще за Леопард 1, але глобально вони сильно не відрізняються в плані ефективності на полі бою. Обидві машини вже застарілі, обидві мають величезні розміри, але не володіють якоюсь суттєвою бронею. І той же Т-72 з манго розвалить однаково сильно в силует, що Леопард 1, що М60, якась суттєва різниця навряд чи буде. А відповідати вони будуть намагатися своїми застарілими 105-мм гарматами, які, як я вже казав, майже що нічим не відрізняються. Тому так, М60 машина непогана, навіть більше можна сказати, машина легендарна і пройшла через таки, знаєте, багато що. Але, на жаль, час нікого не шкодує, і якою б машина не була доброю в минулому, зараз вона така собі. Але знову ж таки, це буде набагато краще, аніж нічого, або краще за пікап з кулеметом, але якщо розбирати більш об'єктивно, маємо, що маємо. У мене на цьому, в принципі, все, але перед тим, як завершити, я хочу сказати декілька слів. Хочу привітати своїх підписників, а також українців з наступаючим новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, а також сподіваюся, що в новому році ця клята війна закінчиться. Окрему вдячність я хочу висловити нашим захисникам, оскільки тільки завдяки ним я маю змогу записувати це відео, а українці зустрічати новий рік, тому величезне вам дякую.